Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами я хочу пояснити розподільний закон. Значить, на уроці ми його розглядали, але були не всі, можливо, не всі зрозуміли, тому я ще раз для вас запишу швиденько відео, щоб ви подивились і розібралися з цим законом. І так, ви його вивчали в початковій школі. Нагадую, що є два закони. Розподільний закон відносно додавання, коли сума множиться на число. Що ми робимо? Ми множимо на число кожний доданок. Тобто записуємо суму двох добутків. Ви для себе в голові можете запам'ятати два множення, одне додавання. Можна стрілочками показувати, тобто вибираєте варіант, який для вас зручний. Але обов'язково перший доданок множити на число, плюс другий доданок множити на число. Отримаєте суму двох добутків. Далі є розподільний закон відносно віднімання. Так само ми множимо зменшуване на число, але у нас буде різниця. Бачите, в дужках діє віднімання, значить, ми будемо писати мінус і множимо від'ємник на число. Порівняйте. В першому випадку у нас сума, тому що в дужках сума, в другому випадку різниця, тому що в дужках різниця. Ну, з числами ви більш-менш можете це робити, ви робили це багато разів. А я вам хочу показати, як це діє, якщо вираз буквений. І так, перший вираз такий: 2 плюс а помножити на 3. Використовуючи розподільний закон, множимо перший доданок на 3, дивимось, в дужках сума, тому ставимо плюс і множимо другий доданок на 3. Тепер обчислюємо. Можемо знайти добуток чисел 2 і 3, це буде 6. Далі в нас плюс, переписуємо. А добуток букви і числа ми як записуємо? Скорочено. Число на першому місці, буква на другому і крапочку, знак множення не ставимо. Тобто в результаті ми отримали суму 6 і вираза 3а. Тепер я покажу, як робити, якщо число стоїть попереду. 4 помножити на 3 плюс 2b. Що я роблю? Я число множу на перший доданок. Дивлюсь, що в мене в дужках сума, пишу знак плюс. І число множу на другий доданок.
І обчислюю. 4 помножити на 3 буде 12. Далі в мене плюс, я записую плюс. 4 на 2b, це ми з вами вже робили. Ви множите числа. Да, я вам нагадаю, тут розпишу. Використовуючи сполучний закон, ви множите числа і множите на букву. 4 на 2 буде 8, і помножити на b, скорочено записую 8b. Тобто в результаті отримала суму числа і вираза буквеного. Діти, от такий використання розподільного закону називається ще розкриття дужок. Тобто я от тут виконала розкриття дужок. Так, і давайте один вираз на віднімання, да, відносно віднімання. Ну, нехай буде такий. 5 відняти 4а і все помножити на число 3. Значить, що робимо? Зменшуване множимо на 3. Дивимось, в дужках різниця, пишемо мінус і від'ємник множимо на 3. І обчислюємо. 5 помножити на 3 буде 15. Знак віднімання переписую. 4а на 3 це вже можна усно обчислити, але я для вас запишу. Використовуємо сполучний закон. Числа групуємо і множимо на букву А. 4 помножити на 3 буде 12. Але добуток цей ми можемо написати скорочено 12а. І переписуємо сюди. Знову ж таки розкрила дужки, використовуючи розподільний закон. Ну і давайте вже ще один останній, коли число у нас попереду. Нехай буде 12 помножити на 2а мінус 3. Нічого нового. Ми число за дужками множимо на зменшуване. Тобто, бачите, все робимо по черзі. 12 множимо на 2а. Дивимося, що в дужці у нас різниця, пишемо мінус. І знову число за дужками множимо на 3. Обчислюємо 12 на 2а, це буде 24а. Далі різниця мінус, знак віднімання 12 на 3. Розкладаю 12 на суму розрядних доданків. 10 на 3 – 30, 2 на 3 – 6, 30 плюс 6 – 36. Все, оце відповідь. Діти, в домашньому завданні і в класній роботі завжди розписуйте ретельно, крок за кроком. Як я вам показала, як ми на уроці робили, так ви робите самостійно. Все, домашнє завдання у вас є в Classroom. Дякую за увагу, до побачення.